Привіт, світе! Мене звати Азовсталь.
Нам всім дуже важливо зараз єднатися і не забувати, що війна триває. Пам'ятати про наших полонених. Ми чекаємо їхнього повернення додому.
Вибухи, світло, шум та туман. В Національному центрі імені Довженка показали театральну мультимедійну виставу про мужність захисників Маріуполя. «Азовсталь. Голоси» – це історія про українських військових, які 86 днів героїчно стримували російський напад на металургійному комбінаті.
Я – металургійний комбінат у Маріуполі на березі Азовського моря, у гирлі річки Кальміус.
На виставі звучать 9 монологів у виконанні 6 акторів, які грають на сцені реальних людей. Вони є голосами лікаря, який рятує життя у нелюдських умовах, прототипу командира захисників Азовсталі Редіса та парамедикині Катерини Поліщук-Пташки, яку представляє Анастасія Тарканій.
Це наша відмінність від них. Ми залишаємося собою навіть тоді, коли на те, щоб бути собою, немає часу. Ловлю на собі мамин погляд і починаю співати, і раптом черговий бах! Мама! Мама!
Актор театру і кіно Олексій Заїка втілює роль бійця полку «Азов» Дмитра Ореста Козацького. Його фотографії з Азовсталі облетіли весь світ. Наприкінці 2021-го Дмитро став командиром прес-служби «Азову», а паралельно зі службою продовжував фотографувати. У виставі Орест є уособленням світла та позитиву. У свою чергу актор намагався максимально передати ці якості своїм глядачам.
І хоч я подекуди використовував фотоспалах, але світло було не потрібне, їхнє обличчя вже світилось. Не дивлячись на те, що це була найпохмуріша фотосесія з усього, що я коли-небудь зробив чи зроблю, не знаю.
Олександр є не лише актором, а й фронтменом гурту «Теорія розбитих вікон». Під час вистави звучать пісні у його виконанні.
Ми можемо разом усі зазвучати, до неба їх біль донести.
У мене гурт функціонує, ми працюємо от з Азовсталлю, з Муром, намагаюся це все повністю комбінувати, постійно якісь збираємо на концертах, на виставах і подібне. Тобто, ну, максимально все вкладаємо, як можемо.
Продюсеркою волонтерського проєкту «Азовсталь. Голоси» є актриса Ольга Собко. У виставі вона виконує дві ролі – матері та любові. Перша свідчить історію про Голодомор, а друга нагадує, що у світі не вистачає любові.
Але вони не
І знаєте чому? Тому що продовжують любити до останнього подиху.
За словами пані Ольги, у червні 2022 року їхня невелика група київських митців знаходилась у напівпорожньому Києві. В той час вони дізналися про виведення в полон захисників Азовсталі та вирішили розробити на цю важливу тему культурний продукт.
На початку червня ніякі театри в Києві не працювали. Більшість акторів жінок виїхали за кордон. Більшість акторів чоловіків, особливо тих, з ким я працювала, вони всі пішли на фронт. Лесь Каціон, Жора Паволоцький, Євген Арабаджийський, Руслан Коваль, вони всі на фронті. І біда була зібрати їх не тому, що у них графік <laughs> щільний, а тому, що їх просто не було. Ось так збирали, писали, хто де. Саша Пожарський, який грав лікаря на початку нашого проєкту, він з Бучі виривався. До нас доєднався Валерій Харчишин, фронтмен гурту «Друга ріка», він грав бійця полку «Азов Свободу» на початку нашого проєкту. І ось так просто долучались люди, які були вільні, передавали якусь інформацію один одному, хто може, будь ласка, хто готовий підтримати, бо ніяких коштів у нас не було, нічого не було взагалі.
Історії у виставі написані на основі розповідей тих, хто захищав Азовсталь та вже був обмінений з полону, а також їхніх родичів. Автор монологів Хачатур Васілян, який родом з Маріуполя. Режисерка проєкту «Азовсталь. Голоси» Валерія Демченко говорить, їхньою головною метою є розповісти світові правдиву історію оборони Маріуполя та Азовсталі, а ще привернути увагу до теми полонених українців.
Нам всім дуже важливо зараз єднатися і не забувати, що війна триває, і не думати, що мистецтво або щось інше зараз може бути поза політикою або поза цією війною. Ми всі зараз мусимо усвідомлювати, що все, що ми робимо, має бути спрямоване до перемоги. Кожне твоє зусилля, кожен твій рух, все, що ти робиш в своїй професії, на своєму місці, ти маєш розуміти, що ти робиш це задля своєї країни.
Серед присутніх на виставі були представники Асоціації родин захисників Азовсталі, ветерани полку Азов, переселенці з Маріуполя, а ще захисники, які пережили Оленівку та родичі тих, хто зараз в полоні.
Наші полонені занадто довго знаходяться у руках ворога. Кожен із них має поранення ще з Маріуполя або вже поранення набуті саме у полоні. Вони щоденно проходять через катування, незаконні суди, нелюдські умови, але їх не зламали ані час, ані страждання. Вони продовжують свою боротьбу там, а ми продовжуємо свою боротьбу тут.
Своїми враженнями про театральний проєкт поділилися кияни. Вони зізнаються, виставу дивитися складно, бо вона переносить у часи початку Великої війни. Водночас нагадує про важливі питання.
Це дуже важлива вистава, і хотілося б, щоб таких вистав було більше, щоб люди могли чути і далі говорити, говорити тими голосами, які ми чули, і проживати все це ще, ще і ще раз. Тому неймовірна вдячність акторам, постановникам, режисерам і неймовірна вдячність захисникам України.
Хочеться кричати на весь світ, щоб нарешті наших героїв повернули додому, наших дівчат, неймовірно сильних, неймовірно героїв. І хочеться просто подякувати всій команді за те, що вони зробили, і за цю роботу.
Як зазначає команда проєкту, виставу «Азовсталь. Голоси» будуть показувати до повернення додому останнього полоненого українця. Наразі у російській неволі вже майже 3 роки перебувають понад 900 азовців. Марія Марчук, Олександр Кравчук, Олексій Москаленко з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».